Віталій Бутелі шахи грає проти Альберто Пенхеймер. Ізраїль, рейтинг 1984. Ми йому гамбітним, а не видно. Давай зв'яжемо там. Не докучав нам тут. Тобі не дамо нас зв'язувати. З кимось і з іншим зв'язуйся. Ось такий хід у нього. Не бачить суперник цього. Ну і добре. Я буду грати по чорним полям. Питання вирішено. А може і ні, побачимо. Може, він же 4 дьорнеться. Я б хотів би зіграти так і потім слон F3. І по чорним полям. Проти цього слона пограти. Тут пішак на білому буде трошки зменшувати активність цього слона. Угу. Ну, мабуть, я не можу тобі дати заблокувати. Добре, давай так. Ферзь не найкращий блокер в світі, ну що зробиш?
Так. І що? Ніщо. І що? EA Sports. Так, ну тут він мене може потім чики-чики. Так. По чорненьким те так. Поки що так зіграю. Не хочу поки перекривати ферзя. Добре. Так. Ти дивись, зараз дограєшся. Слона треба тримати. І тут якось бути. Добігається хтось зараз. З такою структурою. Так, ну ми продовжуємо. Продовжуємо. Тут треба було бити, звісно. І закінчувати. Навіщо продовжувати? Партія закінчилась. На хід раніше. Блін, зазвичай, якщо ти бачиш наперед якийсь план, то ти його просто проводиш. Ну, я так і так твого ферзя знищую, розумієш? Ну, чорна хмара в центрі. Як її зупинити? Дякую. Ніяк, тому що. Так, 65 на 74. Якось дебют розіграли. Так, тут треба було зіграти слон b8, зберегти слона. Ну, якось у білих хороша позиція. Це таке тут. Розвиток з проблемами. Плюс пішак на d5 простір забирає, там. Шукав щось, не відступаючи фігурами, тримаючи блокаду. Так, тут окей, да, в нього все. І тут не окей. А, слон c5. Красиво.
Тут уже проблема, да. До короля не дістанешся з цим одним конем. Тут уже висить кінь. Білих по кайфу, а тут не по кайфу. Тут якось тримав слона. Ми нападаємо. Да, тут треба було просто забрати ферзя. Ну тут також ферзь якби втрачається. І так, і так. Ферзю об косяк. Віталій Бутелі Шахів грає проти Владо Лаучек. Словаччина, рейтинг 2014. Так, це що буде у нас? Беноні. А, да, якийсь гамбіт. Не хочеш ти гамбіт. Підриваємо тоді. Зараз захочеш. Давай поміняємо зразу. Активно, ну як активно, у нього по чорному добре взаємодіють з білопольним слоном. Чорнопол впирається в свої пішаки, він поганий. Ми залишаємо його з поганою фігурою. Sorry, а як будеш тримати оце поле? А, кінь c7. Питання немає. Все, питань більше немає. Питання закінчились в середу. Так, як мені далі? Як мені далі? Можна якось такий довгий маневр за це поле поборотись. Можна поки що не дати b5. Просто зажимаю його по позиції. Ні, тут на тобі жертва пішака. Ідеально було б розміняти слона на цього коня. Але поки що не ясно, як це зробити. Поки що це все складно. Можна, звісно, поміняти коня на коня. О! Ти б'єш, я шах. Ну да. На. Приймай. Приймай валюту. Не хочу. Угу.
Так, ферзь h5 я хочу зіграти. От. Ферзь g4, ну він якось тут може включитись. Слона поставить просто. Ферзь h5 мені більш подобається. І потім тут, пак. На g7 тепер хочу. З підтримкою коня централізованого. Йдуть маневри. Ну-ка, якщо так, то що? Ну, треба, звісно, рахувати. А ну, що рахувати? Інший варіант я не бачу. Мат висить. Хотів сказати, заганяємо коня, але він загнав ферзя чомусь. 77 на 63. Погано дебют суперник розіграв. Багато ходів пішаками. Підірвали. І від тих пішаків мало що залишилось. Міняємо, тому що у нього послаблені білі поля, ми за неї боремось. І захисника цих полів міняємо. Ну, кінь на краю, у мене кінь уже йде туди. Ну, жертва така, пішака. Він, в принципі, може його забрати, але поки що він ще забирає час у чорних, їм потрібно в дебюті або потім в мітельшпілі витратити час, щоб забрати цього пішака. Якщо не забирати, то він забирає поля, давить на позицію. Плюс поле d5 для коня. Прекрасно. Ну, я так чисто розраховував, що він візьме просто. Не взяв. Ну, руйнуємо прикриття, у нас лінія H відкрита, у нас є динаміка з турою, да. Тут йому треба було зіграти. Йому треба було взяти просто. Ну, я б думав просто брати, хоча сильніше було ферзь. Оце, до речі, красиво. Мені подобаються такі жертви, коли жертвуєш, а потім просто ферзем на одну клітинку підкрадаєшся до того пішака. Це було ще сильніше. Ну, у суперника проблеми з захистом, він якби проявляє активність. Ну, блискучий хід, типу, тому що слон висить, хоча насправді брати його не можна. А, тут іде мат у будь-якому випадку, да? А, ну да, ми ж б'ємо просто. Ми просто б'ємо і потім мат. От пішачок, от, ми його жертвували, бо він тут слабко захищений, але він виявляється. Його і забрати тут не так-то просто. Ну, така швидка партія.